Серцеві захворювання щороку забирають тисячі життів, але своєчасна допомога рятує. У Харкові працює медцентр «ЛОРІТОМ» – єдина приватна клініка міста з цілодобовим стаціонаром навіть для найважчих пацієнтів.
Одержала дуже хорошу, добру допомогу, тому я і звертаюся тільки в цю клініку.
Тут реабілітують після інфарктів та інсультів, допомагають людям із цукровим діабетом, серцевою ендокринною патологією чи іншими захворюваннями.
Ми зібрали міцну команду. Це допомагає нам подивитись на пацієнта в цілому і підійти комплексно до його призначень.
Сучасне обладнання, партнерство з провідними науково-медичними установами та незмінна людяність – ось чому рік у рік пацієнти обирають саме «ЛОРІТОМ».
Це найбільша мотивація, коли довіряють найрідніших саме нам.
Я закликаю всіх харків'ян не ігнорувати перші симптоми будь-якого захворювання, звертатись до нас. Ми готові надати любу допомогу всім, хто буде цього потребувати.
Медцентр «ЛОРІТОМ» має два підрозділи у Харкові та мальовничому селі Бірки, щоб якісна допомога була ближчою до кожного.